Скоп.
Скоп.
Коли не знаєш, як вітатися, вітайся по-всякому, не прогадаєш. Що особисто для вас пласт?
Пласт – це велика гра для дорослих та для дітей.
За якими ознаками можна впізнати пластуна, якщо він одягнений як звичайна людина?
За комунікабельністю, веселістю і точністю.
Патріотизм – головний фактор, щоб стати пластуном.
Пласт – це якраз той, хто позиціонує себе якраз як національна скаутська організація. Тому відсутність патріотизму за визначенням людину не допустить сама по собі.
Кого взагалі ви приймаєте в пласт? Є якийсь особливий відбір?
Середовище пластове, воно потужне. І людина, вона сама приходить і вирішує, чи вона зможе бути з нами, чи ні. Пласт для всіх, не всі для пласту.
Головне, що скажете новобранцям при зустрічі.
Скоп! Сильно, красно, обережно, бистро.
Вітаю глядачів телеканалу «Віта». З вами, як завжди, о цій порі програма «На часі» та я, її ведучий Олександр Бойцун. Вони поповнюють свої лави, набираючи патріотичну молодь. І готові робити все, аби ці діти виросли свідомими і цілеспрямованими громадянами. З року в рік Вінницький осередок пласту вносить свою лепту у те, щоб українець та українка звучало гордо. Що пропонують на таборовий сезон та які дозвілеві заходи організовують уже зараз, розкажуть гості програми «На часі», голова Вінницького пласту Анна Бояновська та координатор волонтерів цієї організації Віталій Головенько. Я вас вітаю у студії.
Доброго дня.
Вітаємо.
Радий бачити.
Навзаєм.
Ми вас також.
Мені завжди з вами дуже приємно спілкуватися і дізнаватися, як загалом живе Вінницький осередок пласту. Тому найперше питання буде стосовно цього. Чим зараз живе пласт Вінниці та й України загалом?
Вінницькі пластуни зараз активно готуються до таборового літа. Діти багато гуляють по лісах, вивчають практичне пластування, дорослі також їм не виступають, їздять на вишколи в різні міста, щоб навчитися більше та передати ці знання хлопцям та дівчатам та дорослим, тому що дорослі в нас теж долучаються до таборів, бо їм цікаво спробувати щось нове і спробувати себе в ролі пластуна.
Я знаю, що ви активно долучаєтесь до того, аби і наша громада покращувалася. А робите це за допомогою, зокрема, пластунів, небайдужих вінничан. Як пройшла нещодавня толока, яку ви організовували?
Ой, це було дуже класно, дуже чудово. У нас виникла ідея, давайте зробимо трошки чистішим наше місто. І від бажання до виконання, там буквально один крок, ми повідомили про це в інтернеті, знайшли людей, які нас підтримали в цьому. Там, зокрема, фонд гуменюків нас підтримав, вони допомогли нам з організацією. І ми думали, так, є якесь місце, де ходять візитівка, де ходять люди, де ходять містяни і гості. Так, це ж узбережжя, ну, власне, це перше, там ходимо. Ми вже не перший рік там прибираємо цю територію. Цього разу ми зібрали, напевно, сміття раза в 4 чи 5 більше. Навіть провели там, окрім того, що ми провели там прибирання цього, там же ж сидять ще рибалки. Ну і я так підозрюю, можливо, частина того сміття – це теж їхня заслуга. То ми з дітьми, діти підходили до них, питали, чи це не вони смітять, що вони цього не робили, що от ми, дітки, прибираємо, а ви тут смітите, давайте не робіть такого. Тобто теж частина, і ті, да, це не ми, ми допоможемо, ось там така була історія.
Навіть виховну роботу своєрідну проводили.
Навіть виховну роботу. Вже дітки проводять цю виховну роботу. І цього року зібрали значно більше людей, ніж минулого року. Я вже думаю, що наступного року ми зберемо ще більше, але я сподіваюся, не буде що прибирати. Що за цей рік вінничани стануть більш свідомими і узбережжя наше буде чисте, але тоді ми будемо прибирати якусь іншу частину міста. Я впевнений, що ми знайдемо, де потрібно буде прикласти нашу от екологічну таку свідомість.
А як ви гадаєте, чому у цьому році сміття стало більше?
Насправді його не стало більше, як на мене. Він просто нас було більше, і ми взяли більшу територію і зібрали його більше. Ми того року ми не залазили в воду, цього року ми вже залазили в воду, вигрібали там з води, там цю всю історію. Тобто я не думаю, що його стало більше, хоча б подивимося на наступний рік.
З яким внутрішнім станом діти і всі, хто долучився до цієї акції, прибирали узбережжя Південного Бугу?
Їм було цікаво, по-перше, тому що вони розуміють, що вони є активними громадянами Вінниччини, що вони справді вінничани, що вони піклуються про своє місто, те, що вони по-пластовому допомагають вже своїм батькам, те, що вони не просто самі це роблять, а що і з батьками разом, і це скріплює сім'ї, це робить міцнішими їхню дружбу. І те, що вони робили це з друзями. І вони бачили там різних тваринок, качечок, мишок. Їм було цікаво подивитися на них. І вони розуміли, що вони їх рятують, те, що забирають сміття, і їм буде легше там жити. Тому їм дуже сподобалося.
Своєрідні толоки проводять і організовують дуже багато свідомих вінничан. Це як і департаменти Вінницької міської ради, так і громадські організації. Чим ваш захід відрізнявся від решти?
Я не думаю, що чимось відрізнявся, крім того, що там це ініціювали пластуни. Я думаю, нормальні, адекватні люди, які турбуються про місто, в них немає різниці, в яких вони там організаціях громадських. Вони турбуються про місто, вони допомагають. Просто, можливо, в нашому було дуже багато дітей. Найменшому було, здається, 4 роки, який, ну, прибирав сміття. Тобто вони...
Скільки мішків він виніс?
<laughs> Ну, вони не в мішки, менше там складали, більше там таскали мішки. Ну, у нас дійсно було половина, це були діти. Це були діти, і прям сім'ями приходили, батьки з дітьми. Там у нас є три брата, вони разом там все крутять, тут прибирають. Були і інші вінничани долучилися цього разу, не тільки Пласт був дотичний. От, можливо, в цьому різниця, що ми до цього долучаємо дуже дітей.
Хтось із внутрішньо переміщених осіб долучається до подібних заходів у вас?
У мене так, звісно, тому що в нас дуже багато <clears throat> внутрішньопереміщених осіб, так як в них був пласт в себе на батьківщині, так би в своєму рідному місті. І це такий момент адаптації. Їм легше жити в нашому Вінниці, освоюватися, тому що вони тут знаходять підтримку, друзів, і друзі, які їх виводять так в місто, розповідають про нього, вони його тут відчувають, і вони вже, як то кажуть, нові вінничани.
Поговоримо про таборове літо, яке ви анонсували. Наближається та пора, яка для дітей, певно, одна із найцікавіших. Це період канікул, період активного і не завжди активного відпочинку, але ви робите його активним. Знаю, що ви організовуєте свято літа, яке називається Джуманджі. Де, коли і для чого?
Дата 31, 1, 2, 6, якщо не помиляюся. Для кого? Для дітей.
Кінець травня, початок червня.
Так, для дітей від 11 років і для дорослих від 18. Буде розділено на два табори, буде зібрана <clears throat> доросла команда, молодша команда. І вони, як в грі, мають прийти і всі свої випробування, дізнатися чомусь новому та, саме головне, відпочити, активно відпочити і зачаруватись пластом. Почути пластовий дух, ватри, пісні, командні ігри, таборова кухня, природа. Я надіюся, це буде прекрасне свято, яке стане таким першим кроком до літніх таборів для дорослих і для дітей. Тому що для дітей є табори і для дорослих також є табори. Тому беріть відпустки і приїжджайте.
Про це поговоримо теж обов'язково, але я прочитав реєстраційну форму до цього заходу і побачив, що ви там радите потенційним учасникам переглянути фільм «Джуманджі. Поклик джунглів» 2017 року. Це якась обов'язкова умова для участі?
В пласті все пов'язано з великою грою. І, звісно, в нас є легенда. Легенда табору. Це не просто скучні ігри, розповіді без якихось... Це все гра. І ми, як маленький театр, вас занурюємо в історію Джуманджі, ви стаєте справжніми гравцями цієї ігри. І щоб краще зрозуміти, треба подивитись фільм, щоб було легше.
Тобто є ризик, що у когось виросте хвіст?
Ми можемо організувати <laughs> і вушка, і хвіст.
Давай відфіксуємо цю ідею.
А потім рефлексія.
Головне, щоб не ув'язнитися у цій грі на багато-багато років, коли вже інший пласт не прийде тебе звідти рятувати. Віталій зможе участь взяти у цьому заході, саме в святі літа Джуманджі?
Так.
Хто може взяти? Який віковий крайній ценз?
Немає.
Немає.
Немає. Саме просто, що від 11 і до старших, тому що і 30, і 40, 50 років є, люди зголосилися. А ми їх окремо ділимо на команди і будуть разом, і окремо. Це для всіх, щоб кожен зміг відпочити. І коли батьки кажуть, ой, то ми хотіли б, щоб відпочити від дітей, кажу, ви і відпочинете від дітей, тому що ви будете окремо, окремі у вас будуть веселощі, але й будуть разом ті моменти, коли ви зможете краще побачити своїх дітей, здружитися з ними і відчути цей
Конект.
конект і на літо зарядитися.
Угу.
Тому що батькам складно інколи відпускати дітей на табори, їм трошки незрозуміло. Але коли вони самі проживають, бачать, що все спокійно, тобто все безпечно, все класно, і це вау, вони й самі потім їздять на табори, тільки для дорослих.
Ви фільм вже подивилися, реєстраційну форму пройшли, чи організаторам не потрібно?
Да, я більше того, то у нас ще перед цим ще буде інший табір, там, де я просто в цьому таборі в Джуманджі, я там приймаю участь в організації. Там. У мене навіть буде одна з ролей, яка перекликається з фільмом.
Угу.
Приїжджайте, там буде цікаво. А зараз я просто займаюся більше підготовкою іншого табору, який буде раніше, свято весни, бо ще ж весна не закінчилась, для менших. Там якраз свято для самих менших і самих старших одночасно, від, ну не самих менших, від 6-7 років і до 11 років їм теж потрібно свято, а там свято вже буде присвячено Покахонтас, індіанській тематиці. Ми будемо 2 дні жити на такому дикому заході індіанському і показувати діткам ази от якогось виживання в цих таборах. Там теж буде квест, там теж будуть багато різних завдань, там теж буде дуже цікаво. Але там інша специфіка, там якраз багато участь приймають батьки, оскільки це вік такий, там 6-11 років. І батьки не стільки приїжджають на табір, скільки бавити своїх дітей, скільки приймати активну участь в організації, підготовки і надання якихось навичок, які батьки знають і могли б передати дітям в цьому віці.
Це буде кількаденний табір?
Да, це 2 дні будуть, для такого віку 2 дні, вони будуть ночувати окремо. Там.
Дайте вгадаю, у вігвамах.
Над цим ми теж працюємо.
Що буде відбуватися на окремому заході, який ви назвали «Гостьова ватра»? Чому саме «Гостьова ватра»? І я бачу, що там навіть є віковий ценз, що саме для дорослих позиціонується цей захід.
Гостьова ватра – це коли всі з'їжджаються пластуни, які колись пластували, чи нові люди, яким хочеться дізнатися чар пластування. Чим пластунська ватра заворожує, що ми співаємо на ній, що ми робимо, які в нас стоять вистави.
які в нас ігри. І саме головне – отримати іскру, тому що під кінець ватри, коли ватра догорає, пластуни передають іскру, яка каже: будь іскрою, якщо хочеш бачити багаття. І ми запускаємо цю іскру, і це надихає, це відпочинок, релакс. І це заради чого справді навіть на оцю 2-3 годинки вириваються з міста, щоб приїхати і відчути цю пластову чари.
Все тематичне, а це вже щось з трансформерів, іскра. <laughs> Її потрібно здобути і вберегти. Чи реєструються вже активно учасники на ці заходи, які ви анонсували весняні, в тому числі вже літні, адже літо не за горами?
Так?
Весняний вже навіть закрита реєстрація, там буде приймати участь як мінімум 30 дітей.
Так.
Ну, тобто це дуже великий захід для такого віку дітей, там вже реєстрація закінчена. Але будуть ще заходи, ми плануємо їх продовжувати для такого віку. Для старших ось ще реєстрація відкрита, бо оскільки воно буде пізніше, то все логічно.
Чи активно реєструються на літні заходи таборові?
Так. Багато питань, багато дзвонять, хочуть знати більше, але ми кажемо, підготуйте основне, а вся ізюминка вже на таборі.
Осінь вже плануєте, чи це ще далеко дивитися?
Та ще літо не закінчилось, тут ще стільки таборів, у нас ще планується, там ще берег ріки планується, ще інші табори плануються, табори в інших містах плануються, теж ми приймаємо активну участь у цьому всьому.
Стратегічні плани?
У нас тільки сезон тільки починається.
До речі, літня взаємодія і комунікація з іншими пластовими організаціями України. Як відбувається?
Все дуже просто. В нас є різні крайові табори, які вони вже роками йдуть. Заграва – мандрівний табір, легіон військовий, там морський табір, лещарство, тобто летунський є. Різні є табори. І наші діти, і дорослі долучаються до них. Якщо там по-різному, хтось як інструктор, хтось просто як учасник, є дорослий табір «Висота» для там 35+, там вже прям збирають всіх потужних людей. Ми просто до них доєднуємося. Є реєстрація, є клич, є інстаграм, є всі різні соціальні мережі, де можна це прочитати, доєднатися або написати нам, і ми контактуємо, допомагаємо з цим.
А на якому рівні, в якомусь такому, можливо, умовному рейтингу саме Вінницький осередок пласту серед інших всіх пластунів України?
Ми найкраще.
Крапка. Питання закрите. Друзі, розуміємо, що війна стосується і торкнулася абсолютно кожного, в тому числі і патріотичні організації, такі, яким є Пласт. Які зміни у пластовому русі Вінниці відбулися за ці більш ніж 2 роки повномасштабної війни?
Вінничани, вони свідомі, але я скажу, що вони стали ще більш свідомішими. Вони більше дізналися про організацію, про її історію, і вони побачили, що першими, хто пішов і хто зараз воює, це було дуже багато пластунів, величезна кількість пластунів. І та їхні здобутки, які зараз, вони незрівнянні, як і зі всіма іншими. І зараз люди зрозуміли, як важливо виховувати молодь і виховувати самого себе, долучати всі свої сили, налаштовувати на те, щоб і самому виховуватись, дізнаватися, і дітей виховувати, тому що час пливе і не знаю, що відбудеться. І хочеться все по максимуму зробити, передати. І це надзвичайно важливо. Не можна хвилини навіть втрачати, вони цінні. Вони дуже дорого коштують. Тому люди стали потужно долучатися, більше людей, більше організацій, більше заходів різних і на різні тематики, щоб зберегти в культуру, зберегти, вивчити першу домедичну допомогу, військову тактику, щоб бути готовим до всього, мати це коло однодумців, друзів і бути потужною рушійною силою.
Ви сказали, зокрема, про зміну чисельності учасників. А наскільки змінилася чисельність Вінницького пласту за цей час?
Багато пластунів стали військовими. І жінки, і чоловіки. Деяким пластунам прийшлось виїхати, а деякі стали новими вінничанами. І вінничани зрозуміли, що треба було долучатися. Кількість збільшилась пластунів, тобто набагато.
Віталій, чи бачите ви, що ці зусилля виховувати патріотичну, свідому молодь, вони відгукуються у підростаючому поколінні?
Само собою. Це дуже цікаво дітям, а через цікавість, яку пластова метода надає цю інформацію і надає ці навички, дітям це дуже цікаво. І я більше того скажу, що я працюю не тільки з дітьми, і з батьками, і батькам це стає дуже цікаво. Тобто я допомагаю, ну, мені так здається, що я допомагаю їм спілкуватися з своїми дітьми на такі теми, які не завжди це відбувається в звичайному житті. Плюс ті навички, які я вчу дітей, тобто я їх і передаю тим самим батькам, і прошу їх це робити разом, і в них це прекрасно виходить, вже виходить командна гра. І коли батьки разом з дітьми, і вони разом дивляться в одному напрямку, і вони отримують однакову інформацію, і вони, ну, серце б'ється в одному ритмі.
Ви згадали про ті заходи, які проводяться абсолютно для всіх пластунів України. Зокрема, назвали військово-патріотичний табір «Легіон». Я Дещо про нього дізнавався, дивився відеозвіти, як він проходить. Це потужна сила в вихованні юнаків, юначок, у вихованні взагалі молоді, ставлення до обов'язку перед державою, якщо можна так сказати. Багато років поспіль організовується цей військово-патріотичний табір. Чи проходив він цими роками? Якщо проходив, то як саме?
Ну, він кожен рік проходить, він не зупиняється, і в цьому році теж буде. Як саме проходив? У них свої методики. Розповідати про них достатньо подивитись відеоролики. Всі ми знаємо, що таке вишколювання військове, але там настільки потужне військове вишколювання, що щоб в молоді розвіювалися віювання, ті, знаєте, рожеві окуляри знімаються, що військо – це легко, це якось там кльово, щось там. Ну так, це кльово і нелегко, але на цьому таборі вони знімаються, вони бачать свою справжню фізичну підготовку, вони бачать свою психологічну підготовку, і вони її покращують. І це великий поштовх до покращення своїх навичок і їхніх. Їм допомагають виховники, і далі, далі, далі це рушійна сила, щоб, ну, це такий крок вперед, навіть не крок, а прыжок, щоб розвиватися.
Як приєднатися до Пласту зараз? Як стати вашим учасником? Як досягнути того, щоб у тебе було право отримати присягу в тому числі? І як часто відбувається зарахування до ваших лав?
Ну, найпростіше на сьогоднішній день – це онлайн. Можна написати на сторінку Facebook, Instagram, і далі я зв'яжуся з вами, чи там відповідний виховник, чи референт, хто зв'яжеться, контактується. Можна заповнити заявку на сайті Пласту всеукраїнського, там теж можна зробити там заявку, і потім ми теж зв'язуємося. Ну, аналогічна історія, просто що напряму через Facebook, Instagram буде значно швидше. Після того ми запрошуємо бажаючого приєднатися до якихось наших заходів, подивитись, наскільки це відгукується йому. Бо одна справа дивитись в інтернеті, інша – це вживу. Тобто, якщо це відгукується, то людина сама втягується в цю процедуру і навіть не помічає, який вже там в певний момент в'яжуть хустку, оскільки вона досягла якихось моментів. Або якщо ж не відгукується, то є безліч інших громадських організацій, в яких, можливо, людина знайде своє покликання краще.
Як часто відбуваються? Відбуваються якісь тематичні заходи саме по прийняттю новобранців, якщо можна їх так назвати?
У нас всі заходи починаються з церемоніалу. Відкриття заходу, закриття заходу. І на великих заходах, таких де міських, де багато людей, урочисто приймається або присяга, або приймаються в пластуни, або переводяться з пластунів, або надається хустка пласт прият. Так як ми Ну, не всі хочуть там приймати присягу, наприклад, але ідеї пласту подобаються, і вони допомагають. І люди дають хусточку «Пласт прият», або ми там ходимо до школи, ходимо в ліцеї, тому що цікаво, щоб розповіли про пласт дітям. І ось люди, з якими там ми контактуємо, вони нам допомагають, ну, тобто запрошують, і ми бачимо, що вони все вже доєднуються, доєднуються, тому їм також таку від нас подяку, а їм, щоб вони відчували цю долученість до пласту, теж пов'язується пластова хустка, саме пласт приятелів.
Який ваш основний меседж як пластунів зараз до тих, хто дивиться нашу програму?
Будь іскрою, як мрієш бачити багаття, і запалюй цю іскру в собі, і передавай далі.
Віталій, ви як людина, яка очікує досі на прийняття присяги, що би хотіли сказати?
Я би хотів сказати, що приєднуйтесь до пласту, принаймні поцікавтеся, що це таке. Не обов'язково пластом, будьте активні. Якщо щось у вас всередині дозволяє вам і дає можливість приймати активну участь в розвитку держави через громадянське суспільство, не стримуйте в собі це бажання. Якщо у вас є діти, обов'язково їх приведіть на пласт, я впевнений, їм сподобається, і ви також будете там в пласті.
Дякую вам за ці слова. Дякую вам за вашу активну громадянську позицію. Дякую вам за те, що ви виховуєте свідомих, патріотичних, цілеспрямованих українців. Щиро бажаю, щоб всі ті заходи, які ви запланували, вдалися і пройшли максимально вдало і в безпеці насамперед. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися із головою Вінницького пласту Анною Бояновською та координатором волонтерів цієї організації Віталієм Головенько про те, як зараз живе український пласт, зокрема Вінницький осередок пласту, які дозвіллеві заходи вони організовують зараз і що пропонують вже на таборове літо. Доєднуйтесь до пласту, говорю, і я вам, буде цікаво. Дякую, що дивилися нас. Мене звати Олександр Бойцун. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках програми «На часі».